Хай народ, добрий вечір, хлопці і дівчата. У нас сьогодні знову ваша улюблена, чи може не улюблена, я не знаю, рубрика Техновелодроча. Значить, який у нас сьогодні регламент по роботах? Значить, виставив я свою електричку на продаж, Hardtail, ось такий. І вона не продається. А ціну на неї вже нікуди знижувати, щоб там сильно не влітати по баблу, то я вирішив ось цей групсет. Тут стоїть SRAM, що тут? Sram GX, 12-швидкісна касета і перекидач Sram GX. То я вирішив цей групсет перекинути на цей каньйон. Ну, хто там на каналі дивиться постійно відео, то бачили, що в мене на змаганнях Домбровському крос-кантрі типу поламався передній перекидач, я ще його там не робив, ну, одним словом, я за це не брався. Ну і там я намікнув, типу, що буду міняти тут групсет. Хоча цей групсет мене влаштовував, тут трійник спереді і ззаді 9 зірок, 3 на 9. Але все ж таки це система устарівша і треба її замінити, тим більше я не хочу запарюватись, коротше, з цим ремонтом переднього перекидача. Це все треба спереді всі зірки нафіг викидати. І що ми зараз пробуємо? Ми беремо, пробуємо на цей каньйон поставити касету 12-швидкісну. Якщо стане на той барабан, теоретично воно би мало стати. Касета, то значить все решту перекидаємо. Там перекидач, манетку, ланцюг і так далі. І це налаштовуємо. А на цей велосипед ставимо щось дешевше. Тут у мене є дешевше від Giant. Giant вже, до речі, продався. А тут групсет від Giant теж 9-швидкісний, отут касета, ну, коротше, там перекидач, манетка. І це ставимо для того, щоб можна було конкретно занизувати ціну на цей велосипед, щоб він продався. Тобто мені потрібно продати на даний момент цей велосипед. І також я виставив на продаж каньйон. Каньйон, тому що залишаю собі Рос. Хтось може там також мені говорили, що нафіга тобі два одинакових велосипеда, типа Рос і каньйон — це два одинакових велосипеда. Ніфіга подібного, це зовсім різні велосипеди, поясню так у двох словах. Цей велосипед для швидкої їзди, тобто він, це можна сказати, шосік з прямим рулем. От я, наприклад, на ньому 300-ку Їхав, на ньому дуже комфортно тримати швидкість там більше як 30 стабільно, коротше, лупити. На цьому треба піднапрягтись. На цьому 300 я би не проїхав, реально, я би не проїхав. От на цьому проїхав. Тобто це більше як шосік, більше для асфальтних двіжів, швидкий і так далі. Але він, по-перше, ну, вже старіших років, як цей Рос. По-друге, він не має динамо втулки, болотників, все так, як я люблю для пенсіонерської їзди. Тому лишаємо цей Рос. Ну, по-перше, бо він новіший. А по-друге, він має там багато всяких ніштяків, які мені потрібні для їзди по місту. Так що це вже на OLX. <clears throat> Ну і щоб мені було тут широко і я міг розгулятися. Зараз мотоцикл викочуємо на вулицю і go. Коротше, це все крутити. Ну, саме найперше кажу, пробуємо перекинути ось цю касету з цього колеса на цей каньйон, бо там дев'ятишвидкісна стоїть, не знаю, піде воно, не піде. Теоретично мало би піти, повторюю ще раз. Одним словом, крутим. Зняв я ці касети. От касета від каньйона для порівняння і ця сремівська тафля величезна. От яка між ними різниця. Ну, зараз, звісно, це все від солідолу витираємо від цих шмірів і пробуємо ставити на ось цей барабан. Походу барабани ідентичні, воно би мало сюди стати. Але тут зараз всяку мазуту треба звідси повитирати. Так само і тут. І спробуємо ставити сюди 12-швидкісну цю касету сремівську. Вивтирюємо цю всю діч, ці всі солідоли. Так, поставив я цю касету на це колесо, на цей барабан. Але є тут такий прикол, шат. Значить, не вистачає ще спейсера. Треба ще сюди спейсер. А ну, пробуємо цей спейсер. Так, вроді стало, шату нема.
Так, поставив я це діло для примірки. Вроді все окей, касета крутиться, там нічого не тре. Вроді навіть з цим перекидачем щось трохи працює на 9-швидкісному ланцюгу. Ми не будемо тут це пробувати, нам це не цікаво, тому що цей перекидач ми звідси нафіг, а сюди перекидаємо ось цей Sram GX. Тобто вдасться, я так думаю, мені все ж таки переставити цей групсет, і цей велик вже буде покруче, буде крутіший каньйон. Буде 1 на 12, все як має бути, по-сучасному. Тобто на 26 колесах, але з новим групсетом. Так, ми лавочку трошки прикриваємо, бо то вже темніє, сусіди ходять, гуляють, а я тут кручу, як завжди, свої корчі, солідоли. Ну, одним словом, не вписуюся я в цю гламурну тусовку ніяк. І так, що ми робимо далі? Що ми робимо далі? Знімаємо ланцюг, розкльопуємо його, тому що тут немає замка на цьому ланцюгу. На тому не знаю, є замок чи нема, теж треба розклепувати. Ну, одним словом, потім знімаємо манетку, але бажано би ці велосипеди вже поставити на ноги, ну цей з колесом. Цей теж поставити на колесо, щоб можна було, коротше, ту манетку з руля знімати, тобто, щоб велик стояв нормально на своїх колесах, а не догори ногами. Тому зараз ми на це колесо ставимо касету, та яка має бути тут. Де та касета? Ось цю касету ставимо на це колесо, щоб велик вже, типу, кажу, стояв отак на своїх ногах. І я міг вже там манетку знімати, тросик і так далі, ланц розклепувати і знімати перекидач, це все перекидати. Ну, коротше, мутим.
Так, зняв я шатуни. Ну і відповідно цих три зірки ми зараз відкручуємо нафіг. Скидаємо систему 3 на 9, а у нас буде 1 на 12 тепер. І на ці шатуни ми поставимо ось таку зірку. От така Хасен у мене є нова. Так, от зняв я ті зірки, зараз буду ставити цей Хасен на цей шатун. От, я ще згадав, що у мене ще отакі файні боночки є для цієї системи. Поставив я шатуни. Ось так у мене вийшло спереді з одною зіркою. Все ж таки бонки ті я не ставив такі круті. Ну, мені більше подобається без тих бонок. Але буде видно, що там Chainline скаже потім. Коли я це все почну настроювати, може таке буде бути, що треба буде зірку сюди на цю сторону перекинути і треба буде поставити ось ці боночки. Так, поставив я тут уже от перекидач, ланцюг поставив. Ланцюга кусочок укоротив отакий. Ну, бо тут рама коротша, тобто задня частина коротша, а тут довша і, ну, довша база велосипеда, і тут довший був ланцюг. Ну, плюс зірка передня більша, і прийшлось трохи вкоротити. Не знаю, може забагато вкоротив, може забагато. От так стоїть перекидач на самій нижчій зірці. Ну, одним словом, треба буде пробувати. Тепер що саме основне, саме на геморойне і напряжне, це ось цей шифтер, манетку перекинути звідси сюди. Відповідно, отут усі оці тросики, вони такі кучеряві. Вони такі кучеряві. І їх буде важко через цю сорочку протягнути. От тут ось такий. Хоча, я думаю, тут він дуже довгий, можна було би його обрубати навіть. І, ну, одним словом, буде напряжно старий тросик цей просилювати через цю всю систему, через цей рукав. Тому, може, навіть прийдеться нові тросики купляти до цих манеток.
Так, приміряв я старою монеткою від цього каньйона. Оцей тросик від Sram. І тут він задовгий, так що можна оце кучеряве якраз плоскогубцями трошки відрізати, і воно легко запхається, типу, в цю систему, в цю сорочку. Не вдалося мені завершити це за сьогоднішній вечір. Ну, вірніше, не за вечір, а вже майже ніч, вже десь перша година ночі. Коротше, буду завтра це все докручувати. Ну, саме фішка в чому, що саме основне, що я це все поставив і воно буде працювати. Тобто я вже там от перекидач манетку підключив, вже пробував, перекидаю на саму верхню зірку, але, ну, забув показати, chainline дуже зміщений, тобто дуже кривий chainline. І цю зірку треба буде ставити не з цієї сторони, от я її вже зняв, а з цієї. Тобто, щоб хоча б трошки вирівняти chainline, піде туди ближче до рами, і chainline мав би трошки вирівнятися. Ну, одним словом, коли я це поставлю, то буде вже видно. А так то система працює, я вже пробував, перекидаю на саму верхню зірку, треба це все настроїти. Значить, що передній переключатель. От. Ну, це перекидач задній. От. Передній вже зняв, менше барахла буде на рулі всякого. Також треба цю монетку ще зняти з сорочкою. Одним словом, завтра це все буду закінчувати, доналаштовувати. Ну, а за цей велик я візьмуся, напевне, післязавтра, щоб його також довести до ладу, щоб його вже можна виставляти на продаж, інші фотки робити з іншою системою і ставити за дешевшу ціну. Так, що у нас сьогодні? У нас сьогодні субота і ми продовжуємо далі техновелодроч. Ну що, я це діло все розчинив десь, я не знаю, може в середу, а зараз субота. І воно так все стоїть. І в чому фішка з цим велосипедом? Раніше приїжджав хлопець дивитись цю електричку, коли ще на ньому стояла ось ця касета і цей перекидач. Ну і він подивився, протестував, типу покатався тут навколо мого будинку і поїхав. І буквально вчора вечором, а я вже типу з цього велосипеда думаю, ну все, його не купують, тобто треба здешевляти, ставити меншу ціну. Ну і відповідно касету вже сюди перекинув, перекидач, тут уже тросик обрізаний, тобто тросик вже тут назад на цю раму не стане. Але, типу, тут я ще, коротше, теж не поставив. Ну, касету там поставив, але перекидач, ще манетку і це все не налаштував, не поставив. І він вже мені пише, що він от готовий велик забирати. Ну і я йому пояснив ситуацію, що от велик вже буде дешевший.
Так що така фігня. <clears throat> Не знаю, забере він з цим новим групсетом чи не забере. Я йому пояснив, типу, що для того, щоб йому кататись по місту, я так розумію, він там більше буде по місту кататись або якісь там легеньке бездоріжжя, то йому цілком достатньо ось такої навіть касети. Але зато велосипед у нього буде дешевший. <laughs> Так що така халепа, не знаю, може навіть і через цю мою заміну, типу групсета, може він і не захоче, типу, цей велосипед купити. Але пофіг, тим не менше, я на нього поставлю меншу ціну на OLX, і я думаю, що є більше шансів і ймовірність його продати за меншу ціну. Ну що ж, продовжуємо продовжувати і ставити сюди інший групсет. От касетку я вже поставив. Тобто такої касетки, якщо кататись десь по місту чи якесь легке крос-кантрі без викручування якихось підйомів серйозних, то її цілком достатньо.
Ну що, система працює, передачі переключаються. Можна сказати, цей велик я вже зробив. Готово. Приступаємо до цього пацієнта. Так, тут по ходу наших цих всіх ремонтів виникла ще одна проблемка. Тобто, хто ставив зірку цю з AliExpress, та то не тільки проблема у зірці з AliExpress, будь-яка зірка. От, наприклад, в мене тут є оця сремівська, не AliExpress, але вона важка капець, вона сталева. А ця алюмінієва з AliExpress. І в чому прикол? Типу, що з цієї сторони зірка ставиться нормально, будь-яка. А от щоб посунути chain line, нам треба ну, змістити chain line, нам треба зірку прикріпити з цієї сторони. І з цієї сторони вона не йде, не сідає тут у ці пазли. І тобто ти її закрутити не можеш. Це все вирішується чим? Напильником. Напильничком отут всередині оці штуки спилюєш там по міліметру, і все окей. І вона тут вже сідає, ця зірка. Ось так. Я навіть трошки забагато спиляв. Можна би було ще по пів міліметра менше. Але то нічого. То не страшно, то не жалко, навіть якщо би цю зірку поламав, то вона на AliExpress коштує якихось там 200 гривень, то не страшно її пиляти. Оцю пиляти, то вже по баблу напряжно. Так що от ще одне таке колгоспне рішення. Ставимо це все діло. Поставив я це діло ось так. Ось так. І от дивіться, наскільки зміщений буде chainline.
От. Зірка мала бути тут, а зараз вона, можна сказати, змістилась плюс-мінус на 1 см майже. Отакі діла з такими боночками. Маємо такий проапгрейджений каньйончик, мій любимчик, карбончик крос-кантрійний. І будемо десь їхати, це тестувати, як воно буде у горби викручувати. Ну, я вже знаю, що буде нормально викручувати. Тут таку зірочку маємо на 32 спереді, ну і ззаді тафля 12-швидкісна, така велика. Ну і електричка також продалась буквально півгодини назад. Прийшов хлопець і купив її задешевше, звісно, на кілька тисяч гривень. Ну, я йому пояснив ситуацію, що якби він ще раніше прийшов, то купив би з цією системою. Ну, але відповідно дорожче. Але так як він катається, я так розумію, по Івано-Франківську, по місту більше десь колись там на ґрунтові дороги виїздить, то йому така тафля велика і не потрібна, і така дорога система. Ну, вона не є супер дорога, але все рівно, що на цій системі 11, 12-швидкісний ланцюг поміняти, що на тій 9-швидкісний, то взагалі воно там дешево коштує. Так що ми два у плюсі. Він має дешевшу електричку, а я маю проапгрейджений каньйон. Так що якось так. Дякую, що дивитесь. <laughs> Всім па-па!